Всім привіт! Тут полазив я трошки по шкафам по своїм. От, знайшов два ножа, які треба продати. От. Це <clears throat> ножі, замовники яких по якимось причинам пропали і на связь не виходять. І так, почнемо з першого ножа. Ось такий ніж. Зараз я вам покажу його. <clears throat> Ось такий ніж, хлопці. Ніж замовлявся для того, щоб різати кабанів. От. Тому тут дуже лезо таке, воно товсте, тут 5 мм в обухі, це, кстати, N690. От. Але ширина тут леза двоєчка, по-моєму, да, двоєчка. От. І довжина леза у нас 160. От. 16 см лезо. От, упорчики такі я зробив тут, щоб можна було зверху вдарити. От, рукоять тут збройовий ламінат стоїть, і зверху мікарта, і знизу мікарта. От. Замовник на зв'язок не виходить, тому <clears throat> ніж в продажі. В общем, на зв'язок він вже не виходить пару місяців. От, тому я вирішив, що в розпродажу цей ножик продам. В общем, кому потрібно, це, ну, по суті, це інструмент тільки для цього, тому що він затовстий і за, ну, як вам сказати, ну, не можна, звичайно, щось робити, якісь другі справи. Але робився він під вбивство кабанів та свинок. Тобто конкретно під ці цілі. От. Опять таки кажу, що N690 лезо, от, нагострений дуже добре. От, доли зробив такі кровостоки, як казав замовник. От, ну, в общем, <clears throat> ну і такий чехол чисто, чисто для переноски. Тобто це не такий ніж, що ви будете з ним ходити десь в лісі. От. Це такий кабанчика вивів, відро йому на голову одів, лапки зв'язав, от, в серце вдарив. От і все. Так, ціна цього ножа буде 2700 гривень. 2700 гривень. От, роблю знижку на нього. Так як розпродаж, тому знижка. Все, дякую за увагу.